Спочатку хочу сказати про те, що про значення комп'ютерних ігор, про їх використання у житті дошкільника вже йшлося дуже багато у цій залі. Я не буду на цьому зупинятися. Хочу лише заакцентувати увагу на тому, що комп'ютерні ігри можна використовувати не лише на занятті, але також і у повсякденному житті. І далі я хочу трошечки розказати про одну із ігор, яку я вам сьогодні хочу представити. Ця гра називається «Світлофор», вона розрахована для дітей саме старшого дошкільного віку, і працювати дитина буде з нею під керівництвом вихователя, тому що саме ця гра передбачає не лише просте маніпулювання мишкою і переклацування слайдів після кожної виконаної дії, а саме те, щоб дитина також ще говорила і коментувала свої дії. Отже, ви можете побачити на цьому слайді, тут назва гри, і у куточку екрана така стрілочка. Саме ця стрілочка є робочою, і натискаючи на неї, ми переходимо до завдання. Знайди правильний світлофор. Тобто дитина вже має переходити до ігрових завдань. Знову натискаємо на стрілочку і якби перед вами два варіанти світлофора. Один світлофор є правильним, інший неправильним. Тобто дитина має визначити, де є правильний варіант світлофору, і натиснути на ту картинку. Ну, наприклад, якщо ми натиснемо на першу картинку, дитина вибрала цю відповідь. Ця відповідь не є правильною і якби дія не відбувається. Тому дитина може зрозуміти, що все ж таки вона помилилась, і перший, і другий варіант картинки, другий варіант світлофора є вірним. Натискаємо на неї і переходимо до наступного завдання. Тут також потрібно вибрати правильний варіант світлофора, вибираємо його і автоматично переходить гра далі. Далі починається у цій грі такий самий блок, коли вже якби дитина повинна коментувати, чому вона і що вона знає ці знання. Саме ця гра також спрямована на закріплення вже знань. Ну, тобто, для кого відкрита дорога. Ми бачимо зелене світло, і дитинка має сказати, що там для кого відкрита дорога, чому, хто повинен йти, хто повинен їхати і так далі. Лише після цього вихователь може дозволити перейти дитині по стрілочці на наступний слайд. Ми переходимо. Тут також бачимо жовтий колір, і також дитина має сказати, що означає цей колір для пішоходів, для водіїв, прокоментувати свої дії, і саме тоді, знову ж таки, після цього вихователь має дозволити знову переклацувати на наступний слайд. Тут також ми бачимо уже третій варіант світла, світлофора, і також потрібно сказати дитині, для кого відкрита ця дорога.